Добрий день! Тема нинішнього нашого уроку – конструювання спідниці. Одягатися зручно, елегантно і недорого допоможе уміння шити самій. Навряд чи ти зустрінеш на вулиці двійника, одягненого так само, як і ти. Красивий модний одяг, пошитий власноруч, несе радість. Потяг до кравецького мистецтва рівнозначний захопленню музикою, живописом чи іншим видом творчості, коли людина не професіонал, але володіє багатьма секретами майстерності спеціаліста. Як і в будь-яких інших видах мистецтв, науці чи ремеслі, тут необхідні певні знання та навички. Для пошиття одягу необхідно враховувати безліч чинників, від яких буде залежати кінцевий результат. Сьогодні ми ознайомимося з основними з них і спробуємо частково опанувати професію закрійника. До сучасних поясних виробів належать спідниці, спідниці-брюки та брюки. Поясні вироби можуть бути самостійним видом одягу або частиною костюму. За силуетом розрізняють спідниці прямі, розширені донизу, трапецієподібні, завужені донизу. За кроєм спідниці бувають прямі, клинові, конічні. Фасони спідниць зі складками, у зборку, на кокетці. Для холодної пори року спідниці шиють із цупких, теплих, вовняних однотонних, картатих або смугастих тканин. Для літнього сезону тканину підбирають легку, щоб добре пропускала повітря. Спідниці прикрашають оздоблювальними строчками, тасьмою, ручною та машинною вишивками. Застосовують тканину з облямівкою, візерунком. Оздобленням можуть бути канти, оборки, волани тощо. Процес виготовлення одягу можна звести до трьох основних етапів: конструювання, побудова викрійок, моделювання, розробка чи вибір фасону і нарешті пошиття. Різноманітні прийоми та способи повузлової обробки деталей виробу.
Виготовлення швейного виробу починають з його конструювання, розробки базових креслень деталей виробу. Конструювання одягу ґрунтується на багатьох чинниках, але одним із основних є врахування особливостей фігури людини. Для правильної побудови кресленика виробу треба визначити розмірні ознаки фігури людини. Для спідниці це півобхват стегон, півобхват талії та довжина виробу. Також необхідно визначити прибавки на вільне облягання відповідно до обраного силуету. Прибавки додають для зручності експлуатації виробу. Для спідниці це прибавка по лінії талії та прибавка по лінії стегон. Знімає мірки і будує кресленик закрійник. Кресленик – це графічне зображення будь-якого предмета на папері в натуральну величину або в масштабі. Пряма спідниця складається з двох деталей – переднього та заднього полотнищ. Обхват по лінії талії завжди менший за обхват стегон. Для прибирання цієї різниці використовують конструктивний елемент – виточки, які будують за певними розрахунками. Виточки – клиноподібні шви для надання виробу бажаної форми відповідно до фігури. На прямій спідниці виточки роблять спереду, ззаду та збоку. Побудову кресленика можна спочатку виконати в зошиті. Для цього краще використовувати масштабну лінійку закрійника, у якій сантиметрові поділки подані в масштабі один до чотирьох, тобто зменшені в чотири рази. Лінійка має стандартні та зменшені поділки, але відкладати відрізки на кресленику слід по маленьких поділках. Розглянемо послідовність побудови кресленика прямої спідниці. На прикладі для зручності всі розрахунки будуть зроблені за такими мірками. Для побудови основи кресленика необхідно побудувати базисну сітку. Це сукупність горизонтальних і вертикальних ліній, що визначають загальні розміри основних частин будь-якого виробу. Під час побудови кресленика використовують літери відповідних конструктивних ліній. Лінію талії позначатиме літера Т, стегон С, а низу Н. Якщо відрізок позначається Т один Т два, то це означає, що відрізок відкладається від точки Т один до точки Т два. Оскільки фігура людини симетрична, а також з метою економії часу та паперу, кресленик виконують на половину фігури.
Також при побудові використовують умовні позначення. Напрямок побудови, перпендикуляр, добудувати до прямокутника. Побудова прямого кута. У верхньому лівому куті побудувати прямий кут, поставити точку Т. Визначення ширини прямокутника. Т Т один дорівнює півобхват стегон плюс прибавка по стегнах, підставляємо у формулу, отримуємо сорок дев'ять сантиметрів. Від точки Т відкласти розрахований відрізок вправо. Отримали точку Т один. Визначення довжини прямокутника. Т Н дорівнює Т один Н один і дорівнює довжині виробу. Від точок Т та Т один відкласти розрахований відрізок вниз. Отримали точки Н та Н один. Побудова лінії стегон. Т С дорівнює Т один С один і дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Від точки Т відкласти вниз вісімнадцять сантиметрів. Отримали точку С, від якої провести вправо горизонтальну лінію до перетину з відрізком Т один Н один. Отримали точку С один. Побудова лінії боку. Т Т два дорівнює С С два і дорівнює Н Н два. І дорівнює півобхват стегон поділити на два. Підставляємо, отримуємо двадцять чотири сантиметри. Від точки Т відкласти довжину відрізка вправо. Отримали точку Т два. Від цієї точки опустити вниз лінію, а на перетині з лінією стегон та низу отримали точки С два та Н два. Зверніть увагу на те, що мірку півобхвата стегон було розділено на два без урахування прибавки на вільне облягання. Тому переднє полотнище, права частина кресленика, більше, ніж заднє, ліва частина. Ширина спідниці розраховується по стегнам. Зайву тканину по лінії талії можна забрати у виточки. Виточки потрібні для створення форми виробу. Визначимо суму розхилів виточок за формулою. Півобхват стегон плюс прибавка по стегнам, мінус півобхват талії плюс прибавка по талії. Підставляємо у формулу, отримуємо чотирнадцять цілих п'ять десятих сантиметра.
Побудова бічної виточки. Т три, Т чотири дорівнює. Сума розхилів виточок поділити на два, підставляємо, отримуємо сім цілих двадцять п'ять сотих сантиметра. Від точки Т два вліво і вправо відкласти по половину розхилу бічної виточки, тобто по три цілих шістдесят три сотих сантиметри. Отримали точки Т три та Т чотири. Від точки С два вгору відкласти один сантиметр, отримали точку С три. З'єднати точки Т три та Т чотири з точкою С три. Через отримані точки провести плавні лінії за допомогою лекала. Визначення положення передньої та задньої виточок. С С чотири дорівнює С один С п'ять і дорівнює нуль цілих чотири десятих помножити на С С два. Підставляємо, отримуємо дев'ять цілих шість десятих сантиметра. Д двадцять чотири розрахована довжина відрізків Т Т два, С С два, Н Н два. Відкласти розрахований відрізок від точки С вправо, а від точки С один вліво. Отримали точки С чотири та С п'ять. Від цих точок провести вгору лінії до перетину з лінією талії. На перетині отримали точки Т п'ять та Т шість. Побудова задньої виточки. Т сім, Т вісім дорівнює нуль цілих тридцять п'ять сотих помножити на суму розхилів виточок. Підставляємо у формулу, отримуємо п'ять цілих одну десяту сантиметра. Від точки Т п'ять в обидва боки відкласти по половині розхилу задньої виточки два з половиною сантиметри. Отримали точки Т сім та Т вісім. Від точки С чотири вгору відкласти чотири сантиметри. Отримали точку С шість. Точки Т сім та Т вісім з'єднати з точкою С шість. Побудова передньої виточки. Т дев'ять, Т десять дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих помножити на суму розхилів виточок. Підставляємо у формулу, отримуємо дві цілих дві десятих сантиметра. Від точки Т шість в обидва боки відкласти по половині розхилу передньої виточки один сантиметр. Отримали точки Т дев'ять та Т десять. Від точки С п'ять вгору відкласти дев'ять сантиметрів. Точка С сім. Точки Т дев'ять та Т десять з'єднати з точкою С сім.
Оформлення лінії талії. Т Т одинадцять дорівнює Т один Т дванадцять і дорівнює одному сантиметру. Від точок Т та Т один вниз відкласти по одному сантиметру. Отримали точки Т одинадцять та Т дванадцять. З'єднати ці точки плавною лінією з точками Т три та Т чотири. Готовий кресленик обвести суцільною товстою лінією. Переднє та заднє полотнища можна обвести лініями різних кольорів. На готовому кресленнику спідниці кожна лінія має свою назву, їх слід запам'ятати і знати. Це допоможе під час розкрою. Викрійка основи спідниці – це універсальна заготовка, яка дозволить тобі отримувати найрізноманітніші моделі спідниць. Закрійник – це майстер, який займається розкроюванням виробів із різних матеріалів для пошиття одягу за індивідуальними замовленнями. Професійна діяльність закрійника потребує доброї загальноосвітньої підготовки, глибокі знання із шкільних предметів, математики, креслення, малювання, трудового навчання є базою для опанування прийомами побудови креслень, викрійок та моделювання одягу. Професія закрійника передбачає наявність таких рис характеру, як акуратність, витримка, доброзичливість, тактовність, стриманість, ввічливість, гарний естетичний смак, наполегливість, самокритичність. Такі якості роблять закрійника справжнім майстром своєї справи. Всім гарного дня і до зустрічей!